Шовковиста пудра Mary Kay – це багатофункціональний засіб, що коригує відтінок, матує шкіру, подовжує стійкість макіяжу і виглядає надзвичайно легко на шкірі. Пудра містить в своєму складі інгредієнти, що запобігають сухості та лущенню шкіри. При цьому пудра має легку текстуру і забезпечує природнє матове покриття. Мінімізує жирний блиск, не містить ароматизаторів, олій, восків, силіконів. Спочатку наносимо на центр обличчя, а потім розташовуємо вздовж масажних ліній. Після нанесення шкіра стає оксамитовою, сяючою, пудра створює м'який ефект найтоншого шовку. І вся декоративна косметика Mary Kay – це і декор, і догляд, а шовковиста пудра – це шовкове вбрання для вашого обличчя. Значком хіт продажу позначена продукція, яка користується найбільшою популярністю. Придбайте її вже зараз.